Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Та, ну а зараз про, знову ж таки, от планові відключення світла та і екстрені відключення світла безпосередньо впливають на наше життя. І от водії електрокарів, так само, як і всі інші, намагаються зараз підлаштовуватися для того, щоб зарядити ну, повністю та свої автомобілі. Ну, от, власне, як власники електрокарів переживають ось ці відімкнення світла, як працюють ці зарядки під час вимкнення світла, тому що я буквально днями на парковці біля одного Т Ц спостерігала просто чергу, там буквально три цих, три цих зарядних станцій, а автівок стояло, мабуть, штук десять, які хотіли підзарядитися.
Уявляю. Ну, давай розберемось.
Ну, так,
Не вдома сидять же водії електрокарів вже, правда? Ну що, життя ж йде, давайте подивимось.
звичайно.
Оксана – власниця електрокара. Вона проживає в Харкові разом із сином та чоловіком. У дві тисячі двадцять другому росіяни знищили їхню квартиру, тому вони змушені були перебратись та жити на дачі. Каже, зараз повертається з Польщі. Автомобіль майже розряджений, і знайти зарядку, де є струм, виявилось справжньою задачею зірочкою.
Зараз мало зарядок працює. Планували зарядитись на одній, вони всі закриті. Знайшли добре цю робочу.
Більшість зарядних станцій під'єднані до міських мереж і вимикаються разом зі світлом. Тому власники електрокарів рятуються графіками або шукають точки з генераторами.
Деякі з наших партнерів мають джерела альтернативного живлення. Основна задача таких альтернативних джерел живлення – це зменшити вартість електроенергії у звичайний період. Вони мають а, великі системи сонячної генерації та безпосередньо накопичення електроенергії. Останні місяці, я би сказав, достатньо сильно почала підніматись вартість електроенергії, а особливо у жовтні а, піднялась вартість доставки. Це зумовлено тим, що зараз а, Україна імпортує достатньо багато а, електроенергії з-за кордону.
У кого ж зарядка вдома, ті ретельно планують графік. Коли в мережі з'являється світло, одразу підключають авто, щоб встигнути підживитись. Деякі навіть кидають подовжувачі з балкону або підключаються до сусідів.
Вартість заряджання електромобіля на швидкісній зарядці плюс-мінус дорівнює вартості заправки там бензином. І щоб це було дешевше, то тоді треба заряджати машини вдома, і вісімдесят відсотків людей, вісімдесят п'ять навіть так і роблять. І це споживання, збільшене споживання в один момент електроенергії, воно негативно впливає на мережу. Ми говоримо про включення будь-яких електроприладів. Не робити це одразу після е, завершення стабілізаційного відключення.
І, зокрема, це стосується електрозарядних станцій, тому що це просто ще один зі споживачів енергії.
Тож головне правило для власників електрокарів у блекаут – планувати зарядку наперед. Експерти радять мати потужний зарядний пристрій і знати, де поруч із вами є станції, які працюють автономно. Ми провели опитування на вулицях Києва. І ось що сказали власники електрокарів.
Завжди їздили на дизелі, а зараз електромобіль, ну, дуже сподобалось, економічніше, е, м'якше, краще. У нас приватний сектор, ми заряджаємося більше вдома, то набагато дешевше, ніж на зарядних станціях. Коли світло є, стараємося в той час зарядитися, ну, викручуємося як можемо.
Заряджаємося зазвичай в домашні розетки від двохсот двадцяти, бажано ночним тарифом, це добре, коли виходить. Зараз у зв'язку з відключеннями світла, то бувають періодично підзаряджаюся на швидких зарядних станціях для можливості в будь-який момент бути готовим до подорожі або до поїздки, куди там потрібно.
Я ставлю машину в гаражі, підключаю її в розетку. Якби, якщо світла немає, то коли вона з'являється вночі чи вранці, неважливо, то вона сама вмикається і заряджається за той термін, коли є світло.
Попри всі відключення, електрокари з українських доріг не зникають. Власники кажуть, трохи більше планування, трохи менше паніки і навіть у блекаут можна їздити комфортно.
Наразі статистика показує лише зростання обсягів загалом. Подібно і з новими електромобілями – плюс п'ять відсотків в місячному і сто сорок відсотків в річному порівнянні. Причина тут – наближення повернення П Д В на розмитнення, яке настане з нового року. Тому навіть попри аварійні відключення електроенергії, все ж електромобілі купують. Зараз понад шістдесят відсотків електромобілів в нашому парку мають батареї ємкістю понад п'ятдесят кіловат годину, що на практиці дає запас ходу близько триста кілометрів, чого може вистачити на тиждень або й більше. І ця частка машин з А К Б великої ємкості постійно зростає.
А ще електрокари залишаються найдешевшим способом пересування. Наприклад, щоб повністю підживити батарею середнього електрокара на шістдесят кіловат годин, вдома це коштує близько ста вісімдесяти гривень за тарифом три гривні за кіловат-годину. На публічній зарядці це приблизно від восьми до дванадцяти гривень за кіловат, тобто близько шістсот гривень за повну зарядку.